Обміняти чи відновити водійське посвідчення впродовж години можна на фестивалі кар'єри, який до кінця тижня приймає ВДНГ в столиці. Послуги автомобілістам там надає мобільний сервісний центр Міністерства внутрішніх справ. Свої документи вже приходили відновити з осіб на визволення з полону військовослужбовці. Аліна Бурцева бачила.
Це Іван, він військовослужбовець. Його обличчя ми не показуємо з міркувань безпеки. Близько місяця тому боєць повернувся з полону. Там пробув майже 3 роки.
Ми перебували в місті Маріуполі. В подальшому я був поранений, отримав поранення. Перебував на госпіталі на заводі «Азовсталь», після чого ми вийшли до полону.
Іван – один з клієнтів мобільного сервісного центру МВС, який представлений на фестивалі кар'єри у столиці. Сюди чоловік прийшов відновити посвідчення водія.
У мене були втрачені абсолютно всі мої документи, і я зараз вже все відновив, ось залишилось лише посвідчення водія.
А це вже інший клієнт – Дмитро. Він теж військовий і прийшов оновити водійське посвідчення.
Мені сказали, що тут буде ярмарок, як виставка, і тут одразу ми зможемо зробити права. Колись працював на будівництві, багато пилу, і в гаманці затерлась фотографія на водійському посвідченні. А цей документ став мені важливий, бо в деяких додатках верифікація проходить по документу.
Щоб обміняти чи відновити посвідчення водія, клієнти мобільного сервісного центру надають документи, зокрема паспорт. Це можна зробити через застосунок «Дія», а ще сплачують гроші за бланкову продукцію.
Клієнт підходить, подає документи, посвідчення водія, паспорт, місце реєстрації і ПН, ідентифікаційний код. Ми робимо перевірки. Якщо все гаразд, ми робимо все в системі, і людина прогуляється, потім повертається назад. А ще потрібно буде перед тим зробити фото.
Чекати на нове водійське посвідчення доведеться до години. Воно виготовляється на місці.
З цієї машини безпосередньо друкується посвідчення водія. І ми видаємо його задоволеному клієнту.
Я дуже задоволений цим, що це відбулося так швидко. Я не очікував, що це так вийде швидко, ну це круто.
Приємно дуже вражений, навіть шокований.
Мобільні сервісні центри МВС виїжджають на локації за заявкою від державної установи. У столиці такі виїзди влаштовують у середньому раз на місяць.
Мобільний сервісний центр – це невеличка автівка, яка обладнана всім необхідним для виїзної роботи адміністраторів. Це передусім спрямовано на ту категорію громадян, яка не може фізично дістатись до сервісних центрів МВС, і тому адміністратори виїжджають за місцем потреби. Реєстрація автівки, перереєстрація, відновлення свідоцтва про реєстрацію, обмін посвідчення водія, видача посвідчення водія у разі втрати, обмін тимчасового посвідчення водія, консультації, звичайно.
Обміняти посвідчення водія на столичному фестивалі кар'єри можуть усі охочі. Це можна зробити до 24 травня включно. Аліна Бурцева, Андрій Сауленко. Суспільне новини.